<clears throat> Так, от вже бачу, друзі, вітаю всіх. Це наша друга спроба, тому що спершу у нас не було звуку. Я рад вас всіх вітати, рад вас всіх бачити. І сьогодні наша тема – ера нової ідентичності. І чи готові ми до змін? А насправді <clears throat> тема ця максимально важлива для нас, тому що я вірю, що ми живемо в унікальний час. І я це бачу, і ми бачимо, що в цьому світі, що відбувається, які події. І Бог робить щось нове. Я маю на увазі не те, що в країні відбувається війна і нестабільність, а те, що саме в цей час Господь бажає піднімати своїх людей. Він бажає ставити своїх людей, щоб вони були світлом для цього світу. І Бог робить щось нове. І питання не в тому, чи він готовий благословляти нас, чи він готовий вести нас в цей час, а питання в тому, чи ти готовий увійти в те, що він вже приготував для нас. Знаєте, що найбільше дивує мене? Мене дивує, скільки людей сьогодні, віруючих, моляться про зміни в своєму житті. Але коли зміни приходять і коли Бог перед ними відкриває двері, вони чіпляються і тримаються за старе, і вони не входять в те, що Бог для них приготував. Вони хочуть нового життя, але вони хочуть нового життя зі старою ідентичністю себе. І це критично важлива річ, те, про що ми говоримо. Вони хочуть благословення в своєму житті, але хочуть благословення без внутрішньої трансформації. Але так це не працює. Бог каже, ось я роблю нове. Так написано в Біблії. Але це нове, воно не для всіх. Ну, в якому сенсі не для всіх? Воно для всіх, але не всі люди здатні це зрозуміти і в це війти. Це для тих, хто готовий сьогодні змінитися, хто готовий це почути. Це для тих, хто розуміє, щоб увійти в нове, треба відпустити старе. Я не кажу просто якісь зовнішні речі.
Я кажу те, що всередині. І це стосується не лише там якісь твоїх обставин, прийняття рішень, це стосується того, ким ти себе вважаєш. Ми входимо в еру нової ідентичності дітей Божих. Це не просто якісь такі красиві, гучні слова, це реальність, яка вже формується сьогодні. І я бачу, як є такі два типи людей навколо. Перше, вони продовжують жити зі старим мисленням, старими обмеженнями, стереотипами, своїми старими страхами, жити, живлячись своїм досвідом минулого. Вони проєктують своє минуле і продовжують на своє сьогодні і на майбутнє. Такі люди добрі, чудові, вони моляться, вони ходять до церкви, але глибоко всередині вони досі вважають себе недостатніми, не готовими, недостойними, нездатними на щось нове, на щось більше. І є друга група людей, яких я бачу сьогодні, це ті, хто усвідомив, що я нове творіння во Христі Ісусі. Що старе, мій досвід, моє минуле, в старе минуло. І я не повертаюсь до того, ким я був. <clears throat> Це люди, які приймають рішення жити не з позиції жертви, а з позиції переможця во Христі. Не з позиції раба, ну це таке застаріле слово, людина, яка вважає, що вона нічого, ні на чого не впливає, а з позиції Сина Божого або доньки Божої. І саме ці люди входять у те, що Бог для них приготував. Тому, друзі, якщо ви дивитесь, ставте лайк, пишіть ваші коментарі. Чому? Тому що Боже благословіння шукає, почуйте, не обставини. Боже благословіння шукає ідентичність. Воно шукає людей, які готові прийняти його не як випадок благословіння або якесь чудо, яке просто з неба має прийти, а як норму свого життя.
Дякую, бачу, що ви мене чуєте. Уявіть собі от цю картину, от просто будьте зі мною. Ви, наприклад, берете Авраама, да, біблійного Авраама, просто уявіть собі цю картину. Чоловіка віри, про якого ми читаємо в Біблії, батька благословення, про якого ми читаємо, і ставите його, ну, якимось чинним дивом в ваші обставини, прямо вашу квартиру, ваш дім, серед ваших боргів, серед ваших проблем, в яких ви зараз знаходитесь, на роботі, ті ж самі, можливо, складні стосунки. От уявіть собі, що він опинився на вашому місці, друзі. Якщо ви можете себе це уявити, що тоді відбувається? Як буде себе поводити Авраам? Він буде скаржитися, чи не буде чекати, поки щось зміниться самою, просто руками молитися і чекати на якесь чудо, диво дивне. Ні, він буде виправдовувати, він не буде виправдовувати себе обставинами. Чому? Тому що його ідентичність Авраама сильніше за всі обставини, в яких він опинився. Він знає, хто він. І от уявіть собі, що Авраам помістився на ваше місце, і через рік максимум цей чоловік вийде на той самий рівень, де він був в Біблії. І не тому, що обставини якось для нього особливо змінилися, а тому, що він змінив обставини силою своєї ідентичності. І це і є також прояв віри. Ви можете собі це уявити? А тепер запитання особисто до тебе. Якщо Авраам у твоїх обставинах досягнув би успіху, а це 100% було би так, то тоді у мене, друже, таке питання, так в чому проблема? Тобто проблема виходить не в обставинах, а проблема в ідентичності, в тому, ким ми бачимо себе, якими ми бачимо себе. Ти можеш мати все, можеш мати можливості, ресурси, <clears throat> зв'язки, але якщо ти живеш з ідентичністю бідного, ти все рівно будеш бідним. Ти можеш бути оточений людьми, але якщо ти живеш з ідентичністю самотнього, що б тобі не казали люди навколо тебе, ти все рівно будеш відчувати себе самотнім.
Ти можеш мати талант, здібності, покликання. Я знаю, що ти їх маєш. Але якщо ти живеш з ідентичністю невдахи, що мене ніхто не визнає, ти реально не досягнеш успіху, поки ці речі не зміняться. І це не просто, друже, послухай мене, це не просто якийсь такий щасливий випадок, який має статися. Це не просто везіння, чому от з такими людьми, як Авраам, це сталося. Послухай, це свідоме прийняття ідентичності, яку Бог дає тобі во Христі Ісусі. Писання нам дуже чітко каже, якщо хто в Христі, той нове творіння. Старе минуле, настало нове. І це не метафора, <clears throat> це не щось, що станеться колись, коли ти потрапиш на небеса. Біблія говорить, що це є реальність тут і зараз. Але більшість людей не приймають цю реальність. Вони приймають Христа як свого Спасителя, так, вони в нього вірять, вони сповідують, читають Біблію, але вони все рівно не приймають свою нову ідентичність во Христі Ісусі, хто вони є. Вони продовжують жити так, ніби в їхньому житті нічого взагалі не змінилося. Да? Вони просто моляться і живуть в очікуванні, коли Бог їм щось дасть. Вони кажуть, ну я ж такий, який я і був. Це моя вдача. А оце, от я живу в такій сім'ї, ми завжди були такими, у нас всі такі були, у нас ніколи не було грошей, ми не вміємо будувати стосунки. Або це мої гріхи, це мої помилки, я в цьому завжди жив і в цьому живу. Тобто ці люди живуть в цій ідентичності. От я тобі дам зараз одну важливу думку. Дивись, Біблія не каже, хто во Христі, той опиняється в нових обставинах, на новій роботі, на новій посаді, в нових відносинах, в новому будинку, в новій квартирі. Ні, нове творіння, тобто Бог змінює і починає змінювати не обставини, а саме ідентичність. Тому, друже, старе минуле, Біблія каже, настало нове. Але поки ти сам не приймеш це рішення, нічого не зміниться.
Бог не змінює твої обставини, Він змінює тебе. Це важливо. А коли змінюєшся ти, тоді обставини, як нас вчить Біблія, вони змушені змінюватися слідом за твоєю вірою. І це є духовний закон. Тому що зовнішнє завжди відображає внутрішнє. Хоча, можливо, не так швидко, тому що є певна інерція, але це так відбувається. Твоє життя – це відображення, послухай мене, це відображення твоєї внутрішньої ідентичності. Я розумію, що нам не всім це подобається чути, але так каже Біблія. І от що я бачу зараз. Бог формує покоління людей з новою ідентичністю. Людей, які не чекають, поки хтось їм дасть дозвіл бути успішними. Людей, які не виправдовують свої невдачі обставинами. Людей, які знають, що я син або я донька Божа, які мають цю ідентичність, які знають, що я благословений, я нове творіння, і я живу відповідно до цієї реальності, про яку мені сказав Бог. Це люди, які входять у те, що Бог приготував для них. І не тому, що вони просто самі по собі якісь їм пощастило і вони особливі, а тому, що вони усвідомили свою ідентичність. Вони змінили своє бачення про самого себе. Вони взяли відповідно бачення, яке Бог має для них. Давайте згадаємо з вами біблійного Йосипа. Да? Давайте подивимось на нього. Він був рабом, коли його брати продали. Він був ув'язненим, але його ідентичність, вона не змінювалась. Він був лідером у домі Потифара, він став лідером у в'язниці, він був благословений там, він став благословенним тут, всюди, де не був Йосип, чи у в'язниці, чи був в рабстві, він мав ідентичність благословеної людини, і Бог був з ним. Тобто обставини не диктували йому, ким йому треба бути, і як себе відчувати, і як ким бачити себе. Його ідентичність диктувала обставинам, як вони мають змінитися.
Раб у палаці, царському палаці, все рівно залишиться рабом. Він буде скаржитися, він буде боятися, він буде обмежувати себе. І ми бачимо, що навпаки син у в'язниці залишається сином, тому що він знає свою цінність, тому що він знає, що ці обставини, вони тимчасові. Він знає, що Бог з ним кожного дня і на кожному кроці. Друже, і ось моє запитання до тебе. От хто ти? Я маю на увазі, ким ти бачиш себе во Христі. Не ким ти був колись в минулому, рік назад, навіть вчора. Не те, про що люди кажуть про тебе. Не що показують твої обставини, а саме хто ти во Христі, ким Бог назвав тебе. Бо коли ти по-справжньому усвідомиш це, тоді все в твоєму житті почне змінюватися. Не обставини змінять тебе, от як більшість людей думають, вони моляться, якщо в мене будуть відносини, буде робота, я відчую себе благословенним. Ти зміниш обставини в своєму житті. Друже, ми входимо в часи, ми входимо в еру, коли Бог шукає, і Він шукає сьогодні людей, готові прийняти нову ідентичність. Тобто усвідомити, що вони нове творіння во Христі, готових відпустити образ жертви і прийняти образ переможця во Христі. Готових перестати жити в страху і почати жити по-справді, жити в вірі. Людей, готових сказати: я не той, ким я був колись. Я навіть не той, ким я був вчора і сьогодні зранку, а я є нове творіння во Христі. І я живу відповідно до цього. І якщо ти відчуваєш, друже, всередині, що це не випадковість, що це Бог кличе тебе, те, що ти чуєш, і я знаю, що це не випадково ти почув ці слова. Він не кличе тебе сьогодні змінити просто обставини або щось чекати зовні. Сьогодні він кличе тебе змінити свою ідентичність, оновити свій розум.
Бо коли змінишся ти, зміниться твоя усвідомленість, твоя ідентичність, тоді ти побачиш, як обставини не зможуть вистояти проти твоєї віри. Тому, друже, от скажи, чи ти готовий до цього? Чи ти готовий відпустити старе? Чи ти готовий прийняти нове, що Бог має для тебе? Не просто на словах, так, я готовий. Не просто в теорії, о, пастир Дмитро, це було би так чудово, якщо би це сталося, а в реальному житті. І на це потрібна робота, праця щодня, в кожному твоєму рішенні. Я бачу, пишуть, що так, готові 100%. Слава Богу, амінь. Тому Бог сьогодні, я вірю, Він формує свою спільноту людей з новою ідентичністю. Тому ми і спілкуємося з вами. Людей, які не просто хочуть виживати, люди, які знають, що вони покликані процвітати. Людей, які не просто про щось мріють, а люди, які втілюють свої мрії і свої бажання. Люди, які не просто вірують, що зміни існують, і вони, можливо, колись стануть і в моєму житті. Ні, це інші люди. Вони є цими змінами в своєму житті. І я запрошую тебе ставати частиною цього. Не просто як глядач, як спостерігач, а як реальний учасник. Не як хтось, хто просто чекає на благословення, а як той, хто усвідомлює, благословення – це і є моя ідентичність. Успіх – це і є моя природа. Я благословений во Христі. Не тоді, коли щось станеться. Я вже благословений. Процвітання від Бога – це і є моє ДНК во Христі Ісусі. Тому наша церква, місто світла, це не просто церква, це наша спільнота людей нової ідентичності. Це спільнота людей, які вирішили не повертатися до старого, а сказати: я живу як нове творіння во Христі Ісусі. Не колись, а прямо зараз. Не дивлячись на обставини, от в цих обставинах, але з цією вірою, як Авраам, як Іосиф. Тому у мене сьогодні заклик до тебе, друже, ти готовий?
Тому що час нової ідентичності вже почався. І вона чекає тебе. Ти недосконала людина, я недосконала людина, ми недосконала версія себе. Але питання зараз не про це. Це не про тебе без проблем, скажеш, пастир, у мене стільки проблем, стільки всього. Це історія не про це. Чекає на тебе, який готовий прийняти рішення. Я більше не раб, я син Божий, або хтось скаже донька Божа. Я син, і я живу відповідно до цієї істини. Я живу відповідно до Божого плана для мого життя. Тому, друже, приєднуйся, залишайся разом, щоб ми з вами спілкувались, були частиною спільноти і несли це світло в цей світ. Тому стань частиною цього, бо те, що Бог робить прямо зараз, це не лише для тих, хто готовий, хто просто чекає на обставини, а для тих, хто готовий змінитися. Друзі, я дякую вам за ваші коментарі. Тут пишуть: улюблена дочка тата. Як чудово бачити, от коли є така от ідентичність дітей Божих 100%. Алілуя! Я дякую Богу за вашу підтримку, за ваші коментарі, ваші лайки. Хто дивиться нас перший раз, хто не підписан, підписуйтесь на цей канал, і ми з вами будемо продовжувати відкривати духовні істини Біблії, які Бог нам дав для того, щоб наше життя стало благословенним. Я бажаю вам всім тепла, більше світла, мира, радості і благословіння. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.